Малята, давайте пограємо в гру «Хто що їсть». Розгляньте уважно картинки і оберіть, що люблять їсти наші тварини. Ось наша перша тваринка – білочка. Їй запропоновано морозиво, молоко, цибуля і жолуді. Що ж любить їсти наша білочка? Молодці, малята, вона любить їсти жолуді. А на цій картинці цікавий хробачок. У нього є малина, яблуко, лимон і сир. Що ж він обере? Так, він обере яблуко. У котика є молоко, цибуля, морозиво і капуста. Що ж любить їсти наш котик? Звісно, малята, котик любить пити молочко. У песика є кісточка, малина, грибочок і тістечко. Що обере наш песик? А песик обирає, як завжди, кісточку. Ось така весела, грайлива мишка. А у неї є полуничка, лимон, яблучко і гарний шматочок сиру. Що вона обере? Правильно, малята, мишка обирає сир. А у маленького ведмедика є банани, груші, мед і кавун. Що любить їсти наш ведмедик? Звісно, ведмедик полюбляє мед. У курочки є полуничка, яблучко, сир і колоски з зерном. Що обере наша курочка? Так, вона обирає колоски з зерном. А ось і наш смішний їжачок. Для їжачка приготували грибочки, хліб, морозиво і виноград. Що обере їжачок? Правильно, їжачок обирає грибочки. А що ж обере наш зайчик-пустунчик? У нього є морква, ковбаса, тістечко і виноград. Діти, як ви думаєте, що полюбляє їсти зайчик? Звісно, зайчик любить гризти морковку. А ось і гарненька мавпочка. Для мавпочки приготували мед, банани, капусту і лимон. Що обере мавпочка? Так, малята, звісно, мавпочка обирає банани.